Всім привітики! З вами знову сімейка Бабачків. Ці три дня відео не було, бо щось ми з Олежиком трошки приболіли. В Олежки в четвер, десь ближче до вечора, піднялася температура тридцять вісім і п'ять. То дала йому таблетку нурофену, і вона буквально хвилин тридцять-сорок спала. Він трошки, трошки заснув після того, хвилин сорок поспав і прокинувся таким живчиком. І в п'ятницю в обід знов температура до тридцяти восьми піднялася, дали нурофенку, і температура спала буквально за десять-п'ятнадцять хвилин, все. І більш температури не було. Вчора він такий трошки покіпішував, то якось я йому вчора весь день свій присвятила, бо бабуся була на роботі. То він вчора був, та, трошки кіпішливий, сам щось йому не подобалося, але вчора були без температури. Завтра ще хочемо поїхати в поліклініку, щоб його прослухав сімейний, щоб там, бо до температури, це як піднялася в четвер, в нього десь дня два, тако в легенях хрипи були, я давала йому і А Ц Ц, щоб трошки від, відкашлювати, відстукувала по спинці, щоб там охота вся трошки відходила. То він аж таке гарне викашлював. А у п'ятницю вже в нього навіть хрипів не було. А сьогодні знову хрипить таке, але хрипів трошки менше, і він сьогодні викашлює все так гарно. Так що завтра поїдемо, прослухаємося, що там у нього в легенях, чи щось є, чи це його, ну, постійні оці хрипи, що десь отут зверху в горличку хрипить у нього. А зараз бабуська наша поїхала на базар, хоче взяти там буряка, бо у нас геть маленький, ну такий невеличкий такий вродив бурячок, щоб зробити борщову приправу, бо помідори є, а буряка не вистачає. І цього, подивиться, якщо перець недорогий, то візьме мені три кіла перцю і цього квасолі. Хочу зробити салату з квасолі. Мама його не їсть, а я, мені дуже подобається, мені якраз одної порції вистачає на із осені десь до кінця весни. Я там одну баночку якийсь в тиждень, або якийсь там супчик оцей овочевий варю, і мені заходить воно. Ще сьогодні мама, сьогодні, мама, можливо, завтра мама хоче спекти тортика. Я вчора бистренько збігала сюди на поле до нас і купила молочного. Зараз покажу, що там брала. Поки Олежик лежав тихенько і дивився телевізора, я збігала на поле, купила три літри молока, два стакани сметани, ось один і другий, і стаканчик згущеного молока. Та взяла кусочок масла.
Мама хотіла спекти тортика, так що завтра у нас буде смакота. Завтра, післязавтра, не знаю, коли вона там буде пекти. Зараз масло кину в морозилку, бо у нас кусочок ще є маленький. А це я поріжу на маленькі кусочки і кину в морозилку. І ще хочу зробити солону карамель. То взяла один стаканчик на солону карамель сметани, а один на тортик буде. Знайома пригостила нас сливою угоркою, то мама зараз робить мариновані сливи. Вона відібрала кісточку і заливає тим сиропом чи розсолом, як воно там правильно, вранці і вечором. Злили рано, перекип'ятили, закип'ятили той сироп і вилили в сливи, воно стоїть до вечора. Ввечері цю процедуру знов повторюємо. Це мама так буде робити три чи чотири дні. Там, в залежності, якщо слива вже м'якенька стає, то вже можна буде закручувати. Всім привітики! Сьогодні вже понеділок, хоча там відео не дознімала, бо після обіду поїхала до брата, забрала зерно машиною. І якось вже пізно приїхала, то не було коли знімати. Вже сьогодні вранці поїхали з Олежиком у лікарню, нас бабуся завезла. Бо в нього ці шхрипи, наче постійно. Вчора вечором дуже повикашлював таке гарно. Сьогодні вранці почав викашлювати. Наша сімейна послухала цього чувака, недовольного такого, да, Олежику? І сказав, що не подобається, що там внизу дуже так, наче погано прослухаються, що зараз коли пневмонії, які, ну, важко замітити, треба без рентгена виявити їх дуже важко. То ми здали кров, там у нього трошки були лейкоцити повишені. Я думаю, там наш біля стоми трошечки запалення йде, може від того ще дає повишений лейкоцит. І нам дали направлення на рентген. Пішли ми зробити рентген, там така толпа, дуже багато людей. І було вже пів одинадцятого, Олежику треба було вже їсточки, навіть не пів одинадцятого, було без щось одинадцять. Треба було Олежику вже їсточки, то ми поїхали до хати, погодували його, а потім поїхали, зробили рентген. І то приїхали на рентген, людей, я думала, трошечки поменше, людей не поменшало. Знавати, хто крайній в черзі, всі мовчать, ми пішли до дверей, думаємо, зараз ніхто не хоче відзиватися, хто там крайній, не крайній, і бачимо, біля дверей висить, що люди з інвалідністю, там учасники бойових дій, ну всі йдуть без черги. Так як Олежик з інвалідністю, то ми пішли по-наглому без черги, бо хто з ним чекати, йому не подобається. Зробили рентген, і лікар-рентгенолог питає, ну, чому робили, якісь там чи скарги. Я кажу, що дуже наче хрипів багато останнім часом, і була два дня температура, яка наче дуже швидко збивалася.
Зробили йому рентген, хоча тут ніколи нам не робили, нам завжди тут відмовляли, бо така дитина, ви її не втримаєте, треба, щоб він постояв або полежав так тихенько. Але сьогодні у нас все на диво вийшло. Поставили стільчика, я наче посадила його на стільчик, ручки підняла доверху, тримала, бабуся тримала його за, за ножки, за жопенятку, щоб він менше крутився, і лікар ще тримав йому головешку, щоб він не крутив неї, щоб можна було зробити. По рентгену нас показало, що ну, у нас трошечки корені зверху розширені, може десь такого, це що зараз трошки хрипиці йдуть, можливо, це ще й від цього. Але педіатр наша сказала, що їй цей рентген не подобається, що там може бути запалення, і виписала нам антибіотик. То мама побігла взяти антибіотик та проп'ємо. Лучше перестрахуватися, щоб воно, не дай Бог, не опустилося нижче. Так як Олежику самому дуже важко його викашляти, це все, бо я починаю його відсмоктувати, відсановувати, і він тоді наче тако більше кашляє. То я боюся, щоб воно десь нижче не спустилося і не було запалення. Так як на зараз його немає, щоб далі воно не, не підхватити. Для перестраховки, можна так сказати. І на час ми записані, не записані, а на час хочемо під'їхати там ну, е, приватна клініка і там записатися до сімейного. Щоб, бо в мене і мами сімейного немає, наш лікар помер, а в поліклініці наші остався один травматолог і ну, такий, не, як спеціаліст він нам не подобається. Побачу, побачу, можливо, тут то спитаюся, ну, понаглію, чи навіть заплачу кошти і спитатися іменно по цьому рентгену, щоб вона нам сказала лікарка, чи там все ок, чи не все ок, чи дійсно нам потрібен той антибіотик, чи не потрібен. Отож, давати Олежику лишній раз антибіотик, ну, це якось нерозумно. Наші сьогоднішні покупочки, на жаль, не з магазину, а з аптеки. Це бабуся собі взяла присипку для ран, там воно загоює на її ногу. А це Олежкин антибіотик Сумамед зі смаком банана і Амброл від Харковича. А це прийшла мені посилочка з Алі, о, да, з Аліекспресу, такі дві масажні щіточки для сухого масажу. Бо я хочу зробити пару наборчиків на лотерейку. Там скрабики, з мило з люфою і таку щіточку положу. Вчора привезла від брата ячмінь, зерно, то сьогодні з мамою перевозимо. З машини вже, сюди вже викинула, то возимо в сарай.
А Олежик контролює всю роботу. Трошки замотали, бо ручки прохладні. А він рученята виймає. Не хоче, да? Може, трішечки нагрілися. Вийшли на вулицю, то він трошки заспокоївся, бо щось у хаті почав дуже кіпішувати. Щось йому в хаті не подобалося. Хотів, щоб його на ручки взяли. Вже трішки мішків закинули в сарай. І оту гору, що на вулиці, треба до вечора перевезти. Поки я вчора була у брата, мама спекла такий смачнючий трюфельний тортик. Поїхали з мамою бистренько на поле. Зараз накосимо люцерки. На сьогодні на вечір свиням, на завтра, щоб було. Картоплю вже сьогодні не копали, бо не було коли. Були зайняті зерном. Так що картопля буде, мабуть, більш всього, що в четвер. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Ставте вподобайки та залишайте коментарі. Гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.